Окупанти застосували проти цивільного населення авіацію, артилерію, танки. Поліція задокументувала наслідки обстрілів. Ворог вдарив по 13 населених пунктах: містах Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, СМТ Гостре, Курахівка, Курдюмівка, селах Званівка, Калинівка, Ласточкине, Новоукраїнка, Степанівка. Пошкоджено 50 цивільних об'єктів, 47 житлових будинків, газопровід, ЛЕП. Керовану авіабомбу ФАБ-250 росіяни скинули на Торецьк та накрили місто з артилерії. Внаслідок обстрілів 4 цивільні особи зазнали поранень, пошкоджено 8 приватних будинків. Авіаудар бомбою ФАБ-500 Росія завдала по Костянтинівці, поранено цивільну особу. Руйнувань зазнали щонайменше 27 приватних будинків, лінії електропередач, газогін. Сьогодні під ранок ворог повторно атакував місто авіабомбою ФАБ-500. Пошкодив 5 приватних будинків. По селу Калинівка окупанти гатили з танків, вбили людину. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.